Реалізація державної мовної політики у закладах дошкільної освіти базується на чітких законодавчих і нормативних документах. Перш за все, це Закон України про забезпечення функціонування української мови як державної, визначає українську мову як основну мову освіти та комунікацій з родинами. Базовий компонент дошкільної освіти акцентує на тому, що формування мовної компетентності дитини неможливе без партнерства з родинами. Державна мовна політика реалізується через живе, постійне спілкування вихователя з батьками. Вихователь демонструє правильну українську мову під час консультацій, на батьківських зборах, коротких розмов на прогулянці. Через доброзичливий тон і емоційне забарвлення слова педагог показує: українська мова природна, тепла і приємна. Через різні форми роботи ми показуємо, що спілкування українською мовою може бути теплим, живим і партнерським. Саме для цього в наших садочках діють батьківські клуби, тренінги та семінари-практикуми, простір довіри, діалогу і натхнення. Коли вихователь і батьки разом аналізують, обговорюють, пробують нові форми спілкування. Інтерактивні мовні майстерні для родин – це теплий, щирий простір спілкування, який зміцнює партнерство садочка і родини. Тут слово стає інструментом довіри, творчості і спільного розвитку мовної культури. Коли ми говоримо про культуру мовлення, важливо, щоб слово поєднувалось з дією. Саме під час майстер-класів між вихователем і батьками народжується діалог, взаємоповага, підтримка. Тут звучить не лише мова інструкцій, а мова доброти, щирості, натхнення. Це не лише творчість, а й простір для широкого діалогу. Культура мовлення формується через дотик до культури народу. Саме тому залучаємо батьків і дітей до заходів, які пробуджують інтерес до історії і традицій нашого народу. Одним з таких став проект «Екскурсія-діалог. Мова речей в українській хаті», де слово і предмет поєдналися в єдину розповідь про українське коріння. Ще одна форма, яка поєднує дітей, вихователів і батьків навколо українського слова – це буккросинг. Ми створюємо маленькі бібліотечки добрих історій, де кожна родина може залишити свою книжку і взяти нову. Так мова переходить з дитячого садка додому, а з дому знову в садочок. Це справжній обмін теплом і словами. Обмін книгами став гарною традицією в наших садочках. А щоб кожна прочитана історія залишалася живою, ми продовжуємо цю ініціативу в форматі родинного читання, коли діти і батьки поринають у світ книги разом.
Ми прагнемо, щоб любов до українського слова починалася з родини. Саме тому запрошуємо батьків і дітей в родинну подорож до світу книг, до бібліотеки, де оживають історії, звучить рідна мова і народжується спільна традиція читання. Книга стає тим містком, що єднає покоління, і дитина вчиться любити слово, яке звучить поруч з мамою і татом. Створення сімейної книжечки – тепла форма мовної взаємодії родини і закладу. Це не просто творчий проект, а спосіб оживити мову в щоденному житті родини. Коли батьки і діти разом читають і говорять, мова стає частиною родинного тепла, а отже і спільної культури спілкування. Щоб зробити цей процес більш доступним і постійним, в садочках ми створюємо мовні куточки для батьків, спеціальні простори, де вони можуть знайти поради, методичні матеріали та цікаві завдання. У сучасному освітньому просторі культура спілкування не обмежується стінами садочка. Вона продовжується в цифровому світі, в месенджерах, на сторінках соціальних мереж, де вихователь щодня підтримує контакт з батьками. Через пости, вайбер-групи, онлайн-консультації вихователь не лише інформує, а й формує культуру українського слова у віртуальному спілкуванні. Державна мовна політика – це не лише закон чи документ. Це наш щоденний вибір, як ми говоримо, які слова передаємо дітям і батькам. Коли мова звучить щиро, з любов'ю, вона об'єднує серця. Саме так живе слово у наших садочках, у теплій, довірливій співпраці родини і вихователя.
Хто ти, дівчинко маленька?
Українка молоденька.
У якій живеш країні?
Незалежна Україні.
Який герб твоїй державі?
Тризуб золотий у славі.
Що для тебе Україна?
Моя рідна батьківщина.
Як здобута її воля?
Моя люди серед поля.
Хто боровся за Вкраїну?
Весь народ важку годину.
Чи ти любиш Україну?
Люблю, до загину.
У що віриш, дитя миле?
Бога, велич України.
Україна понад усе.